Сміливці, котрі обрали нелегку службу, 37 випускників івано-франківського медуніверситету, склали присягу на вірність Україні. Тепер вони офіцери запасу. Я Варшак Тамара Вікторівна, вступаю в військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. сумнійно часто виконувати військові обов'язки, накази командирів, неухильно здержатись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю, присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, вітчизників, присягаюсь ніколи не зрати українському народу. Поряд із традиційним університетським курсом хлопці та дівчата вивчали ази військової медицини. Тривала така підготовка цілий рік. Вони вчилися абсолютно як студент медичного університету, і крім того, вони ще проходили спеціальну підготовку військового лікаря. Тобто, є, є там специфіка безумовно своя надання допомоги в екстремальних умовах. Це воєнна епідеміологія, це воєнно-польова хірургія, воєнно-польова травматологія. Тобто, є, є спеціальні розділи воєнної медицини. Тепер молодим медикам відкритий шлях до військово-медичної академії у Києві. Умови конкурсу там жорсткі. Але якщо таки вступлять, каже ректор медуніверситету, їхнє життя буде присвячене військовій медицині. Окремі випускники зізнаються, спочатку проходили спецкурс заради столичного вузу, та після революції мотивація стала значно свідомішою. Коли ми побачили, вже яка ситуація в нас в державі, це стало не так потребою вступу, як відношенням до гідності людини. Тобто це стало важливим не для подальшого майбутнього власне мого, а для майбутнього держави, так як зараз гостра потреба в воєнних медиках буде. І ну, слава Богу, поки що все тихо, але надіємося, що все буде так надалі, і не потрібно буде нас, але потрібно готуватись до цього. Незабаром в Івано-Франківському медуніверситеті планують відновити кафедру військової медицини в Україні їх залишилось дуже мало. А ситуація у державі спонукає лікарів та офіцерів зміцнювати національну армію. Тож наразі прикарпатські освітяни чекають згоди уряду.